Автоцивилка есть?
Есть.
Есть.
Да, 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 есть. Есть автоцивилка.
Автоцивилка есть у вас?
Є страховка.
Машина ваша? Автоцивілка є? Ні, є, є, є.
Д Т П може трапитися будь з ким і будь-де. Поліс цивільно-правової відповідальності автовласників дає можливість винуватцю аварії не виплачувати компенсації зі свого гаманця. А найважливіше, що постраждалі люди гарантовано отримують гроші за шкоду, заподіяну їм. Якщо сталася аварія, дуже важливо обом сторонам зробити все правильно.
Якщо раніше це були розбірки між фізичними особами, які люті і е, збуджені в зв'язку з тим, що відбулася така надзвичайна подія, то тепер необхідно заспокоїтися, визначити, які саме документи мають учасники дорожньо-транспортної пригоди.
Що необхідно пам'ятати при скоєнні дорожньо-транспортної пригоди?
Перший крок – викликати працівників дорожньої автоінспекції. Другий – обмінятися з водієм-опонентом контактними телефонами. Третій крок – подивитися, чи є в нього автоцивілка, і попросити поліс.
Необхідно звернути увагу на поширення дії договору на цю особу і по відношенню до транспортного засобу, яке заподіяно.
А також дізнатися, у якій страховій компанії водій придбав цей поліс. Четвертий крок – протягом трьох робочих днів повідомити свою та його страхову компанію про Д Т П. Можна телефоном.
Необхідно пам'ятати, що законом забороняється видозмінювати цей транспортний засіб до тих пір, поки не огляне їх призначений страховиком експерт.
Експерта страхова компанія має надати протягом трьох днів. І вже після цього
Потерпілий звертається до страхової компанії вже з заявою на виплату страхового відшкодування.
які папери збирати далі, буде підказувати страхова компанія. За законом вона зобов'язана надавати безкоштовні консультації.